Друзі, коротка підказка від карт Таро для вас, що йде в ваше життя в найближчий місяць, які да, події або зміни, або люди, ситуації, що йде до вас. Закохані тут може бути, ну, в прямому сенсі для когось а, зустріч романтичного партнера, а, ось, а, і закінчення якоїсь важкої ситуації, пов'язано взагалі зі стосунками і з вибором. І також хтось на вас тут може звернути увагу, і хтось може з вами познайомитись в плані стосунків, романтики. А якщо у вас є партнер або партнерка, то ситуація, пов'язана з якоюсь неоднозначністю, також закінчиться, і щось, якесь питання, яке вам дає таке відчуття важкості всередині, воно, це питання вирішиться для вас і буде вже більш однозначним і очевидним.